Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі така японська мікросхема. Як бачимо, тут написано Japan. Ось так вона виглядає. Схожа з совєтськими К сто сімдесят чотири, К сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят шість мікросхемками. Також бачимо, має позолоту. Є відповідна жовтизна на ножках. Можна сказати, аналог К-мікросхем совєтських. Ну і якщо розкусити цю саму мікросхемку, тут буде всередині знаходитися жовтуваті такі тонкі пластинки. Це є, друзі, позолота цієї мікросхемки. Золота в ній не сильно багато порівняно з К-мікросхемами. Пишіть в коментарях, кому в якій техніці зустрічались такі мікросхемки. Я її зустрів в магнітофоні японському. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.